Фрукти та їх кольори для дітей. Яблуко. Якого кольору яблуко? Яблуко червоного кольору. Воно червоне. Апельсин. Якого кольору апельсин? Апельсин помаранчевого кольору. Він помаранчевий. Банан. Якого кольору банан? Банан жовтого кольору. Він жовтий. Папайя. Якого кольору папайя? Папая помаранчевого кольору. Вона помаранчева. Ківі. Якого кольору ківі? Ківі зеленого кольору. Воно зелене. Лимон. Якого кольору лимон? Лимон жовтого кольору. Він жовтий. Слива. Якого кольору слива? Слива синього кольору. Вона синя. Вишня. Якого кольору вишня? Вишня червоного кольору. Вона червона. Мандарин. Якого кольору мандарин? Мандарин помаранчевого кольору. Він помаранчевий. Пітахайя. Якого кольору пітахайя? Пітахайя рожевого кольору. Вона рожева.
Лайм. Якого кольору лайм? Лайм зеленого кольору. Він зелений. Гранат. Якого кольору гранат? Гранат червоного кольору. Він червоний. Виноград. Якого кольору виноград? Виноград зеленого кольору. Він зелений. Маракуя. Якого кольору маракуя? Маракуя фіолетового кольору. Вона фіолетова. Лічі. Якого кольору лічі? Лічі рожевого кольору. Воно рожеве. Абрикос. Якого кольору абрикос? Абрикос помаранчевого кольору. Він помаранчевий. Груша. Якого кольору груша? Груша жовтого кольору. Вона жовта. Грейпфрут. Якого кольору грейпфрут? Грейпфрут червоного кольору. Він червоний. Манго. Якого кольору манго? Манго жовтого кольору. Воно жовте. Карамболь. Якого кольору карамболь? Карамболь салатового кольору. Він салатовий. Кумкват. Якого кольору кумкват? Кумкват помаранчевого кольору. Він помаранчевий. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.